Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми узагальнюємо задачі на знаходження четвертого пропорційного і задачі на пропорційне ділення. Працюємо у підручнику на сторінці 18-19. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Розгляньте малюнок. За даними на малюнку спробуйте скласти просту задачу. Отже, задача в нас буде про лижника, відома швидкість і час. Необхідно знайти відстань. Отже, задача може бути такою. Лижник рухався зі швидкістю 12 км за годину. Який шлях він подолає за 3 години? Отже, пригадаємо, щоб знайти відстань, нам необхідно швидкість помножити на час. Отже, множимо 12 на 3 і отримаємо 36 км. Пропишіть цю відповідь каліграфічно. Починаємо працювати у підручнику, і наше перше завдання – розглянути опорні схеми та скласти за ними задачі з одним сюжетом. Нехай А дорівнює 40, Б 240, С 30, К 420. Отже, перше будемо складати задачу на знаходження четвертого пропорційного. Отже, замінимо буквами їх значення і спробуйте скласти умову задачі. Буде три випадки, вибачте, два випадки та три взаємопов'язані величини. Отже, умова може бути такою. Для нагородження переможців конкурсу бальних танців купили однакову кількість книжок і квитків до театру. Ціна книги 40 гривень, а ціна квитка 30 гривень. Яка вартість квитків, якщо вартість книжок становить 240 гривень? Отже, в задачі описується ситуація купівлі і продажу товару, тому взаємопов'язані величини будуть ціна, кількість, вартість. Давайте з'ясуємо, що означає число 240 у задачі. Це вартість книжок. Що означає число 40? Це ціна однієї книжки, що означає 30. Це ціна одного квитка. Що є шуканим задачі? Шуканим є вартість квитків. Отже, щоб знайти вартість квитків, нам необхідно знати дві величини – ціну і кількість. Ціну ми знаємо, кількість невідома. Оскільки За умовою задачі кількість для двох випадків у нас однакова, тобто кількість книжок і кількість квитків однакова, то ми нашу однакову величину можемо знайти за даними першого випадку, тобто за даними книжок. Вартість книжок 240, ціна однієї книжки 40 гривень. Можемо знайти кількість, знаходимо дію ділення. Отже, для цього 240 ділимо на 40 та отримаємо 6 штук. Це кількість книжок і квитків. А тепер можемо знайти вартість квитків. Один квиток коштує 30 гривень, кількість квитків 6, отже, нам необхідно 30 помножити на 6. Ми отримаємо 180 гривень. Спробуйте скласти вираз до цієї задачі. Отже, вираз може мати ось такий вигляд. 30 помножити на частку чисел 240 і 40, отримаємо 180 гривень. Отже, вартість квитків 180 гривень. Складемо умову другої задачі. Оскільки сюжет буде одним тим самим, відповідно, взаємопов'язані величини будуть такі ж, як і у попередній задачі. Ціна, кількість, вартість. Отже, умова може бути такою. Для нагородження переможців конкурсу бальних танців купили однакову кількість книжок і квитків до театру. Ціна книги 40 гривень, а ціна квитка 30 гривень. За всі квитки і книги заплатили 420 гривень. Скільки окремо заплатили за книги і квитки? Отже, порівняйте зараз умови цих двох задач. Що в них спільне і що відмінне? Так, спільне – це те, що однакова величина є кількістю у першій і другій задачі. Нам відомо ціну книжок і ціну квитка у першій і другій задачі. Змінилося лише шукане. У першій задачі ми шукали вартість квитків, нам була відома вартість книжок, а у другій задачі нам відома сумарна вартість книжок і квитків, і шуканим буде вартість, окремо вартість книжок і вартість квитків. Отже, для розв'язання цієї задачі необхідно знайти однакову величину. Однакову величину шукаємо за сумами двох інших величин. Сума однієї величини відома, треба знайти суму другої величини, тобто ціни. Зараз відео тисніть на паузу. У зошиті запишіть слово «задача», перепишіть коротку умову другої задачі і розв'яжіть її самостійно.
Отже, перевіримо. Першою дією шукаємо сумарне значення ціни. 40 додаємо 30, отримаємо 70 гривень, це разом. Далі шукаємо кількість, тобто однакову величину. Для цього ми вартість ділимо на ціну. 420 ділимо на 70, отримаємо 6 штук. Це кількість квитків і кількість книжок. Тепер можемо дати по черзі відповіді на запитання задачі. Отже, шукаємо вартість книжок. Ціна 40 гривень, кількість 6 штук, отже, необхідно 40 помножити на 6, отримаємо 240 гривень, це вартість книг. І вартість квитків, ціна 30, їх 6 штук, отже, 30 множимо на 6, отримаємо 180 гривень. Обов'язково записуємо відповідь. За книги заплатили 240 гривень, за квитки 180 гривень. Отже, давайте порівняємо розв'язання задач. Спільним для цих двох задач є знаходження однакової величини. Отже, ключем до розв'язування цих двох задач, цих двох видів задач є знаходження однакової величини. Але способи знаходження різні. У першій задачі ми шукали однакову величину за відомими даними, за відомими величинами першого випадку, а у другій задачі ми шукали однакову величину за сумами двох інших величин, тобто за сумарним значенням вартості і ціни. Переходимо до наступного завдання, розв'яжемо рівняння. У своїх зошитах запишіть слово рівняння і запишіть перше ускладнене рівняння. Різницю чисел 17 і b помножити на 4 дорівнює сумі чисел 42 і 14. Отже, щоб розв'язати це ускладнене рівняння, нам необхідно звести його до простого. Першим, що ми зробимо, знайдемо значення виразу 42 додати 14. Отже, 42 додати 14 отримаємо 56. Знов таки ж ми отримали ускладнене рівняння. Для того, щоб його розв'язати, нам треба з'ясувати, яка дія виконується останньою у лівій частині рівняння. Отже, перша дія виконується в дужках, друга множення. Отже, дія множення – остання дія. Відповідно, маємо компоненти дії множення. 17 мінус b – це перший множник, 4 – це другий множник, 56 – це добуток. У нас невідомий перший множник, який представлений виразом 17 мінус b. Отже, щоб знайти невідомий множник, нам необхідно добуток поділити на відомий множник. Отже, 56 ділимо на 4, Отримаємо 14. Ось ми звели ускладнене рівняння до простого. 17 мінус b дорівнює 14. Далі розв'язуємо просте рівняння. Отже, невідомий компонент у нас від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отримаємо значення b 3. Далі робимо перевірку. Для того, щоб зробити перевірку, значення b підставляємо у перше ускладнене рівняння, тобто у перший рядочок. Отже, отримаємо різницю чисел 17 і 3 помножити на 4 дорівнює сумі чисел 42 і 14. Отже, нам потрібно перевірити, чи виконується рівність між цими частинками, між лівою частиною і правою частиною. Для цього нам треба його розв'язати, ліву частину і праву частину. Отже, 17 відняти 3 ми отримаємо 14, і 14 множимо на 4, отримаємо 56. І 42 додати 14 отримаємо 56. Отже, рівність виконується, значить рівняння ми розв'язали вірно. Далі наступне рівняння. До частки чисел 450 і х додати 50 дорівнює добутку чисел 2 і 70. Отже, тисніть відео на паузу і спробуйте розв'язати це рівняння самостійно. А зараз давайте перевіримо. Отже, нам необхідно звести ускладнене рівняння до простого. Першим, що ми зробимо, ми знайдемо значення виразу 2 помножити на 70. Отже, 2 помножити на 70 ми отримаємо 140. Знов таки ж у нас ускладнене рівняння. Працюємо з лівою частиною рівняння. Отже, визначаємо, яка дія виконується останньою у лівій частині. Перша дія буде ділення, друга – додавання. Отже, додавання – остання дія. Відповідно, компоненти будуть перший доданок, який представлений виразом 450 поділити на х. 50 – це другий доданок і 140 – це сума. Отже, у нас невідомий компонент – це перший доданок. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, 140 віднімаємо 50 і отримаємо 90. Отже, ми з вами звели ускладнене рівняння до простого. 450 поділити на х дорівнює 90. У нас невідомий компонент – дільник. Отже, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділимо і отримаємо значення х5. Підставляємо в ускладнене рівняння.
А тепер з'ясуємо, чи виконується рівність між лівою і правою частинами. Для цього знайдемо значення лівої частини. 450 поділити на 5 буде 90, 90 додати 50 – 140. І 2 множимо на 70 – 140. Отже, рівність виконується. Тому рівняння розв'язали вірно. Переходимо до останнього завдання. Знайдемо значення виразів зі змінною. Отже, перший вираз зі змінною а поділити на 5, підняти 9999, якщо а дорівнює 198 285. Отже, записуємо у зошиті слово завдання і виконуємо його. Якщо а дорівнює 198 285, то замість значення а підставляємо його значення, тобто отримаємо вираз 198 285 поділити на 5 і відняти 9999. Тисніть відео на паузу та знайдіть значення цього виразу. Отже, першою дією буде ділення. 198 285 поділити на 5, ми з вами отримаємо 39 657. Далі 39 657 необхідно відняти 9999. І отримаємо 29 658. Другий вираз зі змінною 336 584 поділити на c та додати 9998, якщо це дорівнює 4. Запишіть собі у зошит і розв'яжіть самостійно. Отже, замість значення c підставляємо 4 і далі розв'язуємо. Отже, на сьогодні ви справилися з усіма завданнями. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.